Привіт, друзі! Сьогодні 14 жовтня 2023 року, велике свято Покрови Пресвятої Богородиці. Так що я всіх вітаю зі святом. Нехай Свята Богородиця завжди буде з нами, оберігає нас і допоможе перемогти в цій війні. До цього у нас вже були такі заморозки, було дуже холодно, але саме в цей день на Покрову погода змінилася, потепліло, прийшла бабине літо, і це дуже радує. І саме в цей день я зробив все можливе і неможливе, щоб піти потренуватись. Останнім часом взагалі нема часу на тренування. Практично не тренуюся. Так, буває інколи там якісь віджимання, присідання, бо там, де ми знаходимося, навіть нема турніка. І сьогодні я хочу виконати вправу, яку я раніше взагалі не виконував. Це підняття ніг на брусях з розведенням. Просто буде цікаво себе перевірити. Взагалі не тренував, це буде зараз перший раз, коли я буду виконувати. Ну, цікаво, просто перевіримо себе. Все, вперед, поїхали. Якось так. Прес відчувається, горить. Десь 31 чи скільки, якщо я не збився. Напишіть в коментарях, скільки це багато чи мало. Все, всім пока. Бережіть себе, підтримуйте один одного. Вірте в нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо. Все буде добре.